Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, ви на каналі Pazloman, і нарешті ми дочекалися довгоочікуваний обмін душ, де ми зараз з вами розберемо героїв, оберемо кращих, ну і не будемо затягувати вступ, і гайда розбиратися! А перед початком відосика візьми та підпишись на мій телеграм-канал, де на тебе чекає розклад стрімів, якісь новини, огляди героїв, ну і тому подібне. Тому давай переходь, посилання буде в описі. А ми продовжуємо. Отже, друзі, тепер давайте розберемось, що ж можна отримати за 10 героїв. Ну і перший герой на огляді, це в нас буде Привид Опери. Що можна сказати? Чесно кажучи, на мою думку, це класний варіант, якщо ви хочете отримати триплшотера повноцінного. Так, середній набір мани, але стати ще грабельні. Так, можливо, хтось скаже, та фу, він уже застарілий і тому подібного. Не слухайте нікого, ви берете героя під себе, під свій гараж і грати їм саме вам. Тому, якщо вам подобається даний герой, я би його обрав. Так, звісно, придеться йому давати альфа-злам, але з профільним загоном він ще може навести шороху. Next, Огіма. Ну що можна сказати, не будемо розглядати даного героя, за 10 героїв він не коштує, тому що карта ну дуже-дуже устаріла. А ми переходимо далі. Еліан, ГМ 2025 року. Так, стати сучасні, але, як на мене, герой не вартує того, щоб за нього віддавати 10 своїх героїв. Так, нормальний герой, діспелер, та й б'є нормально, але 10, на жаль, ні. Ну якщо ти сильно хочеш, то візьми. Лісанор. Ну що можу сказати? Класний герой, але буде використовуватися тільки на дуже швидких режимах. Більше я її ніде не бачу. Стати старі, повільний набір мани, це все. Ну і останній герой за 10, якого можна отримати, це Ногу. Ну що я можу сказати? Швидкий триплшотер, так, неповноцінний, але в принципі ще грабельний. Стати нормальні, плюс сім'я, яка бафає на атаку, а якщо у вас декілька героїв в цій сім'ї, то буде досить непогано. Тому якщо тобі потрібен триплшотер в зеленому кольорі, можеш взяти. Ну що, друзі, а тепер переходимо до другого тіру і подивимося, що ж можна отримати за 15 героїв. І перший герой, який на нас чекає, це Карта. Ну що можу сказати? По-перше, лікар. Так, середнім набором мани, але лікарі, повірте мені, набагато довше служать, довше грають, ніж, наприклад, ударники, масовики, триплшотери, коротше, всі герої, які наносять шкоду. Тому, якщо тобі потрібен лікар в фіолетовому кольорі, можеш звернути увагу саме на цього героя.
Альвар. Непогані стати, так, треба буде теж альфа ламати, але має цікаву ульту і плюс масовик з середнім набором мани, тому звертай на нього теж увагу. Спарклайт. Ну що можна сказати, мені всі астральні ельфи дуже подобаються, і я теж би хотів даного героя собі в колекцію. Плюс вони дуже круто грають проти молей за рахунок пасивки. Тому думай. Саторі, ну що я можу сказати, свого часу, коли виходив цей герой, я його дуже-дуже хотів. Він зустрічався дуже часто в захистах, виносив мою команду, дуже сильно б'є діспелерів, але ж його часи закінчились, тому навіть не знаю. В принципі, якщо у вас є герой з цієї сім'ї, то б я його розглянув. І в доповненні до інших героїв він буде наносити нормальну шкоду. А якщо в суперників буде диспелер, вони будуть отримувати іще більше шкоди. Тому герой, в принципі, грабельний. Ну і останній герой, якого можна отримати за 15 героїв, це Дарога. Хто б там що не казав, я вам так скажу свою думку. Звісно, вона суб'єктивна. В мене є даний герой, я дуже часто використовую на війнах, але сказати вау я не можу. Так, травління типу непогано і б'є начебто непогано, але б'є він тільки одну ціль. Так, травління розповсюджується, але дуже зараз багато героїв, які мають захист від травління, і цей герой розкривається на довгій дистанції. Тому навіть не знаю. Як ви знаєте, в будь-якому випадку зараз ціняться триплшотери і масовики, щоб коли вони зарядились, вони могли знести хоча б трьох героїв в захисті суперника. А цей герой цього зробити не може. Так, основний ще його плюс те, що він бафає атаку, тому, наприклад, його можна навіть використовувати на міфічного титана. Розганяємо його, за рахунок цього команда має баф на атаку, ну і шкода наноситься набагато більше. Можна розглянути, але не вау. З цими героями розібралися, і тепер переходимо до останнього тіру і подивимось, кого ж можна обрати за 20 героїв. Ну і перший герой — це Даркфізер. Коротше, знаю, зараз всі напишуть, що він, коротше, старий, стати не актуальні, але я зараз наведу вам три причини, чому обрати саме треба його. І перша причина — це міфічні титани. Як ви знаєте, коли з'явився Даркфізер, його багато хто наловив, і урон по міфічному титану став набагато більший, тому його можна використовувати саме для цього. Повірте мені, так, там потрібні інші герої, але Даркфізер — це основа основ. Так, я розумію, що зараз є нові страти, там, щоб наносити і 10 мільйонів, і 12, тому подібного, але Даркфізер підсилить мою команду і твою теж. Друга причина. Герой дуже круто грає в моно і формацію 4+1. Не забуваємо, що це лікар і має класну пасивку, яка тебе теж буде виручати. Ну і третя причина. Якщо ти полюбляєш проходити івенти на швидкість, повір, його теж використовують. Не знаєш як? Скоро побачиш.
Наступний Лемонвуд. Ну що я можу сказати? Швидкий, б'є нормально, має контроль мани, астральний ельф, крута пасивка, тому можна теж розглянути. Але треба розуміти, що ударники дуже швидко устарівають. Деймон. Чесно кажучи, за 20 не брав би, за 10, можливо, і взяв би. Розказувати про нього не буду, дуже швидкий ударник, так, є зі своїми приколами, але, як я казав, потрібні трипл-шотери зараз, тому що шотери нічого не вирішують. Хетепхерес, ну що тут сказати? Лікар, так, сучасні стати має за рахунок костюму. Дуже часто зустрічається в захисті, але в мене так, не знаю, як у вас. Коротше, непоганий лікар, можна розглянути як нормальний варіант. Ну і останній варіант, друзі, це Мена. Що можу сказати? Швидкий триплшотер, так, неповноцінний, ну це вже інша історія. Має непогану ульту, досить цікаву, яка може виручати, але, як я сказав, що ударники дуже швидко устарівають. Але якщо вам потрібен герой саме такого типу, який може іще щось робити, окрім шкоди, зверни на нього увагу. Як на мене, досить прикольно, я теж хотів би його в свою команду. Ну а тепер, друзі, підведемо підсумок. Так, про всіх героїв майже сказав нормально, вибирати вам. Я нікого не заставляю обрати там того героя чи іншого. Ви повинні розуміти, хто потрібен саме вам. Тому що в одних цей герой буде грати, а в інших, ну, на жаль, не буде, тому що немає з ким. Ну і настав час зробити свій вибір. Ну що, друзі, як я сказав, я оберу найкращий варіант з цих всіх. Хто не розуміє, навіщо він потрібен, я вже це пояснив у відео. Якщо в тебе інша думка, звісно, можеш написати про це в комент. А я оберу саме Даркфізера. Є. Ну що, друзі, на цьому з оглядом все. Як завжди, чекаю на ваші коменти. Напишіть, кого ви обрали і чому. І бажаю тобі зробити гарний вибір. Всім пока! Солодесенький мій, нарешті я тебе отримав.